<clears throat> Доброго дня. Е, Їду на село, заїхав на свою ділянку. Е, Ділянка чотири гектари. Ну, то і забрав свій пай. Пшениця та ячмінь. Яра пшениця та ячмінь посіяна. Ось такі сходи. Е, Не, не орав, бо так як мені віддали вже весною, то не орав. Як весняна оранка неефективна, то подіскував і посіяв. Ну, поки виглядає хорошо. Ось так виглядає. Пшениця, половина пшениця, там ячмінь. Ось як бачимо рештки з-під кукурузи. Попередник був кукуруза. Так, знімати довго не буду, бо дощ іде. Буде цікаве, включусь, а цікаве повинне бути. Так, як я й говорив, що ще буде включення. На продаж така поперечина. Не крашена, не, не, не той, не шпакльована, не крашена, ще в рідній красці.
Ну, куряву тільки не втер, аби куряву втер. Куряву, аби втер, була б червона.
Я поняв. Так, бо там зауваження роблять, що цей. Ти, що ти цін не кажеш? Е, да, оце ж кажу.
тисяча п'ятсот, ти ж казав.
Ти, е, ні, я для глядачів кажу, що не кажу цін. Е, я у ко, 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 в кого не кажу цін, я телефон пишу. Тому що я кажу, там знімав трактора. У музики, наприклад, я написав е, ціну, він каже, хай до мене дзвонять, тільки, ну, серйозний там покупатель. У цього в Сашка кажу, яка ціна, ти напиши телефон, хай дзвонить. А він каже, що ти ціни не? От, ну, коротше, чого я не кажу ціну? А тут цін... господар сказав ціну, телефон буде мій, кого влаштовує, я буду давати номер. Так, якщо ви почули, це півтори тисячі, оце сімсот гривень. Ну, коротше, О. І це, і оце ще теж. Ну, тільки це не хоче цей попадати в, в кадр.
В об'єктив камери.
Да. Е, а це п'ятсот. Чого? Тому що його треба розбирати. Да, він розбирати його не буде.
Пока. А в подарок камера.
Як ми бачимо, тут скільки було коліс, їх уже ж немає. Да, скат негодній, ну, камера під питанням. І ще були вони вже ці листки ресор.
Туди ж нема, поки весни воно тут іде, воно херово. Оставалось три ули.
Ось їхні розміри.
Вчора туди ж налетіли, вони ж на старе місце летять.
Це тут зіловські, да, ресори які?
Да, там, по-моєму, дві камазовські.
Зіловські і дві камазовські якісь там.
Воно, воно тільки з одною, з одним отвором.
Це оце, я так понял.
Да, да. І, і рядом же ж.
І оце?
Рядом.
А, оця, це пр, пр, по, менше.
Да, поняв, штирхун один же.
Ну, це, це корінний, а це, видно, підкорінний чи якийсь, да?
Ну, я хер його знає.
Ну, коротше.
Ну, знизу там загибулина є. Де кому всі?
Е, і, і ці, що за ціну ж?
триста гривень.
триста гривень, ну, листок, не всі. Так, на цьому поки все. Я думаю, ще включуся. Так, ще ж на продажі плуг є. Уже, як бачимо, ми його перемістили до підготовки до покраски. Так що купляємо, поки не крашений. Поки не крашений, він дешевший. А, Міша.
Слава Україні! Подписчикам привіт!
Героям слава. Во. Бо Міша сьогодні з вами не вітався. Не знаю, на моєму каналі він вже неодноразово був. Ну, ще з ним. Плуг треба ремонтувати, так як, вон, бачимо, які лемеші. Ось. Ось який леміш. Ну, коротше, ціна такого плуга, поки не крашений, триста доларів. Все, у нас більш такого нема. А, о, ще ось є, ось, ще є гідробак на продаж.
Воно все.
І ця лобовина, кому цікаво. Ну, на цьому ролик завершуємо.
А колеса ще не знімав.
Не, колеса не продаються. Все, до побачення.